Доброго дня! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему криві, робота з контурами, шостий клас, урок інформатики. Буду демонструвати вам, як намалювати ось такого котика за допомогою кривих в програмі Inkscape. Inkscape – це програма векторної, для векторної графіки. Звати мене Зіновчук Антоніна Петрівна, працюю в Житомирському міському колегіумі вчителем інформатики. Отже, запустимо програму Inkscape, векторний графічний редактор Inkscape. Чекаємо, поки завантажиться. Так. Поміняємо масштаб сторінки і розмістимо сторінку повністю на весь екран. Далі. Перше намалюємо контур нашого котика. Для цього намалюємо замкнену ламану інструментом перо. Візьмемо інструмент вузол, порухаємо точки трішки. Згладимо вузли. Для цього виділимо всі вузли, які знаходяться один біля одного, прямокутничком. І ще один вузол виділимо за допомогою клавіші Shift. Виберемо налаштування інструмента вузол, згладити вузол, позначені вузли. Так. Підправимо знову, так як кому подобається.
Можна пересунути трішки нашого кота, по центру сторіночки розмістити. Далі зальємо нашого котика кольором і поміняємо колір та товщину контура. Для цього відкриємо вікно в головному меню в пункті «Об'єкт», «Заповнення та штрих вікно». В цьому вікні на вкладочці «Заповнення» міняємо колір нашого котика. Далі поміняємо колір штриха та товщину штриха. Наступне, що ми зробимо, це змінимо масштаб. Розмістимо малюнок на все, на весь екран. Для цього натиснемо кнопку «Змінити масштаб», розмістити малюнок повністю. Намалюємо <clears throat> рот для кота. Для цього використаємо знову ж таки інструмент, який називається інструмент, який називається перо. Малюємо ламану, зглажуємо нижню частину, переміщаємо рот, це ми кота перемістили, перемістимо рот по центру, зальємо його <coughs> кольором, колір штриха поміняли, колір заливки. Далі домалюємо носик коту за допомогою інструмента перо, також малюємо ламану замкнену.
Беремо інструмент вузол, зглажуємо всі вузли даної ламаної. Для цього їх виділяємо і беремо згладити. Далі можна трішки поправити, як там нам подобається. І знову ж таки наш носик заляти кольором чорненьким. Колір штриха можна забрати. Домалюємо вуса нашому коту. Так, поправимо, домалюємо вуса. Для цього використаємо інструмент, знову ж таки, перо. Малюємо вуса. Далі виділимо за допомогою клавіші Shift всі три відрізка, які ми побудували. Зробимо їх товстішими і візьмемо контур, не контур, а об'єкт. І в нас тут є команди підняти на передній план, а ми візьмемо опустити, підняти, опустити візьмемо. Так, це у нас була одна лінія виділена. Візьмемо ще одну, опустимо. Ну і ще одну відрізочок опустимо. Опустимо. Так, ніс готовий, вуса готові. Намалюємо очі за допомогою інструмента еліпс. Намалюємо одне око, поміняємо колір його.
Світліше візьмемо. Трошки можна зменшити розмір. Намалюємо ще один еліпс. Поміняємо колір даного еліпса, візьмемо темніший колір, перемістимо верхню частину. Далі виділимо два наших еліпса і права кнопочка зробимо дублю, дублювати. Просто перемістимо. Все, можна змінити масштаб, масштаб змінити, взяти сторінка повністю, подивитися на нашого котика, що у нас вийшло. Ну і зберегти наш малюночок. Зберігаємо файл, зберегти як, з рідним розширенням програми Inkscape зберігаємо. Ну, я ось зберігаю на робочий стіл рідні розширення S V G, пишу кіт, так, міняю розкладку, пишу кіт, зберегти. На цьому наш урок завершено по роботі з кривими. До побачення, дякую за увагу.